Почесну відзнаку міського голови отримав сьогодні поет, публіцист, громадський діяч, а також заступник голови спілки письменників України Михайло Каменюк. Нагородили його під час засідання виконавчого комітету. Для нього це стало своєрідним подарунком, оскільки саме у листопаді місяці цього року поет відзначає свій 65-річний ювілей. За декілька годин до нагородження Михайло Каменюк спілкувався з нашою кореспонденткою Марією Бомбелу. Тож це ексклюзивне інтерв'ю. Дивіться далі. Ми знаходимось в колишньому кабінеті Михайла Феодосійовича Каменюка в приміщенні Вінницької організації національної спілки письменників України. Тут понад 12 років Михайло Феодосійович працював головою. В кабінеті все залишилось незмінним. Хоча зараз Михайло Каменюк працює у Києві. За Вінницею неможливо не сумувати це дійсно місто мого серця, місто, де я відбувся. Повністю як людина, як громадянин, як письменник, зрештою, як журналіст, місто, де в мене дуже багато друзів. Який був Михайло Каменюк е, у 30, який зараз? Ну. Мені здається, що я не змінився. Зараз я зайнявся ще крім творчості. Мабуть, основною справою свого життя. Я так думаю, що я до неї йшов дуже довго. Це Альманах Русалка Дністрова про Надністрянщину і фактично про наш край. Бо ми посередині Дністра, ми є осередком тої трипільської, скіфської і так далі. І так далі культури. Ми давно були Європа. І оцей альманах є своєрідним підручником, який щороку буде виходити, і ми будемо писати свою давню справжню історію нашого краю. А ось і урочистий момент вручення почесної відзнаки міського голови Михайлу Каменюку. Ми лідери, і тому нема одміни. У нас земля як молоко і мед, народжені у серці України, ми змушені. Вести народ вперед. Не думайте, що легко це дається. Це праця, що на совість не за страх. У нас міцно серце православне б'ється. у нас річка Бог тече у берегах. Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський Володимир Гірявенко, телеканал Віта.